Вітаю, друзі! Пройшло рівно два місяці з моменту закладання живців лохини для розмноження. Хочу показати, який є на даний момент результат. В теорії вже би мало наростати коренева система. Зараз на практиці глянемо. І також розкажу про полив і охолодження, по яких принципах ми цього року робили. Так, відкриваю тунелі. Ось так, друзі, зараз виглядає е, лохина. Якщо придивитися, то вже видно, що почалася друга активна фаза росту, а це вже означає, що в принципі коренева почала наростати. Е, температурний режим, е, перший місяць часу і туманний полив ми робили таким чином. Полив щогодини по п'ятнадцять секунд. І якщо температура піднімалася вище, ніж тридцять градусів, ми низ перекривали і додатково вверх викачували двісті літрів, двісті п'ятдесят літрів. І цього було достатньо, щоб збити температуру, щоб тримати в діапазоні не вище тридцяти градусів. Другий місяць розмноження ми збільшили полив до тридцяти секунд щогодини і температуру не піднімали вище, ніж тридцять два градуси. Бо, як правило, коли була температура вища, ніж тридцять три, вище, ніж тридцять чотири градуси, то ось ці прирости просто-напросто ось так схилялися і місцями можна було побачити підсихання пагонів. Також додатково, коли була дуже суха касета, ми просто вручну брали і проливали це всі касети. В принципі, зараз, якщо побачите по торфі, торф не перезволожений, він зверху вологий. Якщо нажати на торф, ось бачите, та якби переливу немає, вода не витікає. Так, не можу витягнути. О, як бачимо, коренева почала наростати, наросла нижня частина цієї ячейки, так що місяць часу, думаю, повністю буде заплетена вся ячейка. Ось так. Також наростання кореневи залежить від ще від сорту. Є сорта, які дуже легко вкорінюються порівняно, а є такі сорта, що їх дуже важко вкорінити і дуже великий процент випаду є. Ось. Бачите, на, на даній е, ячейці коренева чудова, при тому, що торф пересушений. Бачите, практично торф сухий, але за рахунок того, що йде ще туманний полив і пересушування, дуже сильно такої шкоди не дасть. Також, якщо зараз зробити перелив, коли є наростання кореневої системи, це є, так кажуть, не є критичне, тому що вже буде волога убиратися за рахунок коріння. Ось бачите, дана касета, дана ячейка, бачите, повністю торф перезволожений, можна сказати. І коренева себе почуває дуже чудово. Бачите, якщо нажати, ось, бачите, виходить вода. Оце при перших двох місяцях такий перелив бажано не робити. Ой, сипалося.
Якщо брати по минулому році, то ще місяць часу, червень буде наростати повністю коренева, і тоді вже можна буде починати в липень, половина липня робити пересадку у півлітрові горщики, для того, щоб отримати хорошу одну річку. Також можна залишити в касеті до кінця сезону, але тоді буде мати лише касетну розсаду і на наступний рік висаджувати, так якби вже буде однорічка, півтора річка, хто хто як рахує. Ми для прикладу будемо висаджувати в літрові або нуль вісім, і до кінця сезону ми ще отримаємо хорошу, як так би мовити, одну річку. Ось, друзі, такий результат. Якщо візуально побачити, в принципі, випадів багато немає, але випади є. Ось випади. Раз. Цей, бачите, підсохло, але відновився два. Також підсох, але відновився три. Оцей повністю, оце вже признак загнивання. Коли повністю все щорніло і ця ножка повністю чорна. Також оце є загнивання. Ось. Це є поодиночні. Ось маємо такий результат. Пишіть свої коментарі, давайте питання, що вас цікавить. До зустрічі.